Ідеї варті поширення. Таке гасло конференції TED-X, що відбулася у Сумах. Для чого існує проєкт і про що розповідали учасникам зібрання запрошені спікери, дізнавалася Ірина Касьяненко.
Конференція TED-X – це короткі мотиваційні виступи спікерів, кожен до вісімнадцяти хвилин. Проводяться у форматі інтелектуального шоу. У всьому світі вже відбулося близько сімдесяти конференцій. Цього року її провели і в Сумах вперше.
Щоб мотивувати людей, які прийдуть приймати участь, а також спікерів, які будуть виступати, і на створення якихось проєктів, які вони давно хотіли, але боялися здійснити.
Я постараюсь показати, чим займаються аналітики, які вивчають сферу освіти, і чим може бути корисною їхня робота на прикладі того, як ми нещодавно розробили таку досить нову модель фінансування вищої освіти в Україні.
Буду говорить о том, как добиваться успеха в жизни, как не бояться тех проблем и э, невзгод, которые встречаются на твоем пути, как ставить правильно цели и всегда добиваться желаемого результата.
Міжнародний проєкт TED-X створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. В Україні він із дві тисячі дев'ятого. Суми стали одинадцятим містом, де провели інтелектуальне шоу.
Мені здається, що ми працюємо у більш-менш таких суміжних е, галузях. Я хочу отримати певний досвід та такий заряд бадьорості та енергії від них.
Мне интересно послушать умных людей, получить для себя бесценный опыт, потому что это со временем приходит.
Научитесь эффективно распоряжаться деньгами. Они даются вам не для того, чтобы вы просиживали в ресторане или раздавали их направо и налево. Они даются вам для реализации какой-то цели, которую
Ірина Касьяненко, Андрій Геращенко. На часі новини.
вы забыли. Это очень важный момент.